Якщо ви підприємець або працюєте за формою десять дев'яносто дев'ять і хочете отримати іпотеку, це цілком можливо. Ось кілька порад, які допоможуть підвищити ваші шанси. Підтвердження стабільного доходу. Форма десять дев'яносто дев'ять N C. Якщо ваші клієнти платили вам понад шістсот доларів на рік, вони повинні були надати цю форму. Зберігайте всі чеки та платіжні документи. Банківські виписки. Покажіть, що гроші регулярно надходять на ваш рахунок. Договори з клієнтами або підтвердження замовлень – це доведе наявність довгострокових проєктів. Підготовка до перевірки. Якщо ви самозайняті менше двох років, будьте готові пояснити, як плануєте підтримувати дохід у майбутньому. Додаткові поради. Ведення чіткого обліку доходів та витрат. Це допоможе в податкових деклараціях та підтвердженні стабільності вашого бізнесу. Покращення кредитного рейтингу. Вищий рейтинг збільшує шанси на отримання іпотеки. Завчасна підготовка документів. Маючи всі необхідні документи під рукою, ви спростите процес подачі заявки. Іпотека для самозайнятих – реальність. Зберіть документи, покажіть стабільність, і ваш дім мрії стане реальністю.